Вітання від каналу «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба, успішної праці і доброго здоров'я. І сьогодні моя розповідь про плюси і про мінуси утримання кіз в домашньому господарстві. Зразу скажу, що так вже сталося, що в нас цього року залишилося три кози і ще й дві кізочки. А в минулому році була тільки одна коза. І дві молодих кізочки. Кізочки відбігали, і наше козине стадо поповнилося. І знову ж таки скажу відразу, що не проти навіть продати одну, чи, можливо, навіть і дві своїх первістки, бо на п'ять кіз харчі наші на зиму не розраховані, та й, звичайно, хоч і кози вдячні дуже тварини, і мені здається, що найбільш такі вигідні для того, щоб їх утримувати в господарстві. Але все ж таки потрібно добре нап'ястись пенсіонерам для того, щоб заготовити харчі на зиму. А їх потрібно немало, тому що перший недолік утримання кіз в тому, що вони дуже марнують харчі. І те, що впало на землю, це не корова, що буде їсти навіть із ґрунту, навіть із землі коза, те, що впало на землю, притоптала і їсти вже не буде. Так що я спочатку про недоліки, а звичайно, кращого набагато більше, ніж недоліків. Одним із других недоліків, на мою думку, те, що кози не хочуть пастися. От на березі вони, можливо, десь якийсь листочок скубнуть, але так, щоб паслися, так як я звикла і знаю, як корова паслася. Вони не пасуться, хочуть, щоб їх годувати з плечей. І ще одним недоліком, на мою думку, є те, що коза, коли захворіла, то мало хто береться її лікувати. Звичайно, всі ми в селах, якщо тримаємо якусь живність, то ми також і виступаємо в ролі ветеринарів. І нам також доводилося, мені особисто доводилося рятувати козу від здуття. Але коли коза котилася, не могла окотитися, то, звичайно, довелося викликати ветеринарного лікаря, бо я сама не відважилася.
доставати малятко. Оце, напевно, і все. Ну, звичайно, позитиву в утриманні кіз набагато більше. По-перше, це їхня плодючість, адже можна вже козу у шість місяців спарувати. Звичайно, не, не бажано, бажано потримати більше, але зазвичай в селах ми спаровуємо кози восени у п'ять-шість місяців, ну, можливо, в сім. І вже через п'ять місяців маємо одне, а іноді і двоє, а цього року в мене стара коза мала четверо козенят. І, звичайно, дуже шкода цих маленьких тваринок пускати на м'ясо, але якщо ми не вегетаріанці, ну то що ж зробити? Заспокоїмо себе тим, що така доля козяча. І маємо м'ясо. Але основне призначення кози, звичайно ж, давати молоко. А молоко, як ви знаєте, всі цілюще. Не можна і профілактику якихось захворювань зробити, а також можна підлікуватися, особливо від легеневих хвороб і не тільки. Я не п'ю козяче молоко щодня, а лише іноді, ну просто не хочеться. Але все ж таки я весь час кажу, що в той період, коли доїться коза, я почуваюся здоровшою. І, звичайно ж, як то кажуть, є до чого розігнатися, бо коли є молоко в господарстві, то можна щось і придумати, і сир відігріти, і сиру щось зробити, і адигейський сир, і кисле молоко, хоч воно набагато рідше від коров'ячого, не знаю, як у кого, але у мене так. І якусь молочну страву зварити. А мої не дуже такі молочні кози давали цього року дві первістки і стара коза, десь приблизно шість, трохи більше літрів молока. І навіть був період, коли я це молоко здавала на машину. Звичайно, невигідно, дуже дешево, бо це ж молоко не прирівняєш до коров'ячого, яке людям в роках вже навіть не дуже рекомендують і пити. Але все ж таки якась копійчина була, а зараз не здаємо молока, а використовуємо для себе. Відігріваємо сир. Чоловік любить звичайний кисломолочний сир із чаєм і, звичайно, готуємо із того сиру різні страви, які тільки вміємо. Іноді роблю адигейський сир чи бринзу, як в нас називають.
От чоловік привіз люцерну із додаткового городу. На неї пішов дощ, два чи три дні йшов, і вона трохи потемніла, але сподіваємось, що взимку будуть її кози їсти. І, звичайно ж, найважчим в утриманні кіз є те, що потрібно заготовити харчі на зиму. Якщо жінка одинока, то важко, не подужає вона і косити, і носити. А в нас сьогодні знову спекотно, більше тридцяти. Але все ж таки мусиш, ну я не їздила за цією люцерною, бо вона зараз доня, то доня допомагала чоловікові там загрібати і подавала на мотоблок. А якщо є кому заготовити харчі, то утримання кіз не являється проблемою. Ось з чотирьох банок півторачок зібрала стільки сметани. Звичайно, мало. Але якщо сім'я невелика, то вистачає. А в каструлі відігрівається сир, з якого, як я вже сказала, можна приготувати, хто що придумає. І навіть змивки, і ті в селі не пропадуть, бо помиї ми також маємо кому віддати, чи тим самим козам, чи можна вилити свині. І не сказала я про ще один недолік у козівництві. Те, що кози являються скоростиглими тваринами, це, звичайно, плюс. Але те, що козу можна утримувати приблизно десь сім років, вона продуктивна. А потім потрібно міняти на інших молодших осіб. І, звичайно, дуже шкода ту годувальницю, до якої вже звик за ці роки, міняти, здаючи її заготівельникам. Ось такі плюси і мінуси утримання кіз в домашньому господарстві. А як я вже сказала, ми цього року утримуємо козу маму і дві кози первістки, і ще двоє кізочок. Так що могли б, якщо хтось недалеко живе, одну чи навіть дві первістки продати, тому що сподіваємось, що спаруємо молоді і будемо мати також молоді кози. А п'ять кіз для нас утримувати – це таки забагато. Дякую всім за вподобайки, підписки, перегляди, коментарі.
Пишіть, хто утримує кози, як вам вдається з ними подружитися. І згадую, що з вами був канал Село, Село-ти моя доля. Мене звати Ніна, чоловік Володимир, він також іноді виставляє свої відеоролики, розповідаючи про зроблені власноручно знаряддя праці, котрі полегшують нам обробіток наших городів. Як завжди, бажаю всім доброго здоров'я і, головне, мирного неба. І кажу до зустрічі.